Ну, ось о, вікна ж побиті, ось о, пленкою закриті.
Одне з деокупованих сіл Херсонщини. шістдесятивосьмирічна пані Євгенія показує вцілілі обійстя. Тут разом із сусідами, каже, пережила всю окупацію.
І вони казали, що Росія тут назавжди. І вони вертатися хочуть додому в Станіслав.
Питали, де я хочу жити. Я сказала, хочу жити вдома і більше ніде. Я їх питала, чого ви сюди прийшли, вони мені показали, що гроші їм треба. І не вірили, що це наше село, просто село, казали, якийсь городок такий.
Понад вісім місяців люди жили в окупації. Пані Євгенія говорить, росіяни намагалися відібрати в них дім, обриваючи всі зв'язки з Україною, катуючи та знищуючи село за селом. Втім, люди таки дочекалися своїх визволителів.
Хлопців зустрічали з відкритими обіймами, обнімали їх. І мені як сказали, що наші прийшли, а я ще встала і кажу, правда наші? А мені сміються, кажуть, так, наші, бо думаю, може якась диверсія, може переділися.
тридцятиоднорічний черкащанин Іван – один із них. Військовий пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. Його тут досі зустрічають, каже, мов рідного.
Доброго дня!
Разом із своїм підрозділом Іван допомагає місцевим. Подекуди ділять все навпіл. Емоції, що бачать, говорить Іван, не дають зупинитися.
Большую часть отдаем, привозишь, а ну, не смотрят, что ты привез, что ты привез. Они плачут, обнимают тебя.
За рік війни колись, каже, успішний менеджер навчився пристосовуватися та виживати у найрізноманітніших умовах.
От пяти звезд до подвала, до сарая. Думаешь, что то ночью заходишь, думаешь, что солома. Утром с- рассвет, а то оказался мусор. Ну, главное, что тепло, главное, не на сырой земле, не на бетоне. Всякие умовы были. Окопы, квартиры.
Що таке війна, дізнався і двадцятичотирирічний прикордонник Секрет із Черкащини. Аби захищати батьківщину, в одну мить, говорить, лишив усе.
Я обычный э, строитель, работав собі, займався строительством, мені хватало на життя. Ну, а тільки війна почалася, то я навіть не думаючи, в воєнкомат.
Мотивація, каже, незмінна від початку війни.
Як на це дивитися, коли ти сидиш вдома і йде війна? Е, Ми тут для того, щоб в тилу було спокійствие, щоб наші жінки, родичі були в безпечності.
А це вже схід.
О, есть.
Автомеханік у минулому, десантник-штурмовик сьогодні. Це тридцятиоднорічний Грінч родом з Херсонщини допомагає лагодити чергове розстріляне авто.
В школі працював вчителем фізичного виховання, я закінчив ПДН, інженер-технічний факультет. А крайнє місто роботи, де я працював, це місто Дарівка, автомастер.
Змінити інструменти на зброю змусила окупація рідного Херсона, каже військовий.
Получав пресінги від тодішньої влади. Заставляли, ну, якось полюбити їх мимоволі.
Ну, один момент собрав сім'ю, дітей, жінку і виїхали звідти через Василівку.
Грінч пригадує, на вільну землю разом із родиною тікав практично під кулями.
Під Василівкою ми попали під їхній же мінометний обстріл. Вони накрили колону з криками: "Це вас укропи не люблять, а ви туди їдете".
Як тільки прилаштував родину, пішов у військкомат. Втім, воювати чоловіка взяли лише з шостої спроби. Тут, на фронті, каже, вперше дізнався, що таке втрата.
Ми разом ми з ним їли з одної тарілки, спали в одному бліндажу. І коли кажуть, що його вже немає, Коля, це було саме тяжко, до людей привикаєш.
І попри те, що кожен із цих військових нині боронить Україну на різних гарячих напрямках, мотивація у всіх одна. І вона, кажуть бійці, незмінна ось уже дев'ятий рік.
Та щоб діти були, просто щоб вони цього не бачили. Спокійно жили собі в мирі, не бачили те, що ми бачимо, як тут їздимо по селах, яких немає. Осталась тільки назва сел. Красиві були села, нічого немає.
Та дістало, дістало, став да пішов. Не чекати, поки вони дойдуть до твоєї хати, в твій- в твоє місто.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.